Антон Лірник, донедавна популярний в Україні як актор та комік, після повномасштабного вторгнення зненацька зник з радарів. До лютого 22-го року актор жив і працював в Росії, а потім з'ясувало, що виїхав із родиною з країни-агресора до Туреччини. А зараз живе і працює в Іспанії. Як вдало побудував кар'єру в Україні, потім продовжував її в Росії, а тепер заробляє на весіллях європейців. Я, Ірина Буцик, розповім вам далі детальніше. Антон Лірник став відомим як резидент Comedy Club Ukraine, української версії популярного російського Comedy Club. Працював тренером для кількох сезонів Ліги сміху, а також грав у кіно та серіалах.
Так, пожалуйста, спокойнее, ну все нормально. Тема медицина, правильно? Медицина, ну что, ну он хирург, это стоматолог, вы там, допустим, педиатры.
Сам Антон родом із Кіровограда, нині Кропивницький. 2 роки намагався опанувати професію журналіста в місцевому педуніверситеті, але згодом перевівся і вуз закінчив вже з дипломом філолога. У 1999 році переїхав до Києва. Якийсь час працював на радіостанціях «Наше радіо», де писав гумористичні тексти для ефірів.
Починав з того, що писав тексти для різних гумористичних шоу. Це була дуже цікава робота, але вимагала багато зусиль і постійного навчання.
У вільний від роботи час грав у КВК. Там познайомився із Андрієм Молочним. Той і став його майбутнім партнером в комедійному проєкті «Дует імені Чехова». Його запустили спочатку на каналі «Інтер». Потім він почав транслюватися на 1+1, а з березня 2008-го випуски показували і на новому каналі.
Добрый день.
Добрый.
Вы психолог?
Да.
А я к вам.
Я понял. Проходите, пожалуйста.
Я зашел.
Згодом дует засвітився і в Москві, де артисти стали резидентами російського Comedy Club.
Лена!
Что?
Где ты была?
Где-где? На формуле.
Ночью, формула ночью.
Антон, ты что, не знаешь, в Сочи специально проводят ночные заезды.
Та довго, на жаль, не протрималися через особисті розбіжності та різний погляд на творчий розвиток. Розійшлися, кажуть, на хорошій ноті до одного моменту. Якось Андрій Молочний заявив, що по Києву ходять фашисти, а українська мова не розвинена, і його включили в листопаді 2019 року до української бази «Миротворець».
Я не розділяю поглядів Андрія. Мені така позиція щодо нашої мови просто огидна. Будь-які негативні заяви щодо української мови чи культури неприпустимі загалом.
У 2015 році Лірник став членом журі Ліги сміху, де займав тренерське крісло 3 сезони. За його плечима наставництво команд Де Рішельє, Воробушек.
Так, ходи сюда, кастрюля с мясом, так. Коллеги, да?
А ты что, тоже художник?
<laughs>
При цьому артист не припиняв працювати в Росії, отримав посаду продюсера на телеканалі СТС, а у 2018 році став ведучим розважальної програми «Шоу вихідного дня».
Со спины? Спасибо. Мы секси. Со спины. Нас снимают сейчас, я надеюсь? Мы секси. Со спины.
У 2020-му брав участь у шоу «Маска» на каналі НТВ. Повномасштабне вторгнення Росії в Україну застало Лірника в Москві. У лютому 22-го року він опублікував в Інстаграм пост із закликом зупинити війну. А в березні цього ж року виклав у профіль звернення до Путіна. В ньому українець попросив диктатора надати зелений коридор для мешканців Волновахи на Донеччині.
Владимир Владимирович, я к вам никогда не обращался, но обращаюсь именно к вам, потому что только вы можете помочь. Во многих украинских городах гуманитарная катастрофа, но я говорю конкретно о маленьком городе Волновахе. Это город на востоке Украины. Там люди находятся в смертельной опасности. Женщины, дети, мирные жители. Украинская сторона готова сделать зеленый коридор, автобусы, есть люди, которые готовы гарантировать прекращение огня, но нужно согласие ДНР.
За це відео артиста розкритикували не лише фанати, а й українські зірки. Колеги артиста різко віднеслись до таких прохань допомоги вбивці. Співачка Світлана Тарабарова прокоментувала коротко: «Ганьба тобі, ідіоте!» Телеведуча Василіса Фролова попередила, що в неї з Лірником, з яким раніше дружила, відтепер нічого спільного. А телеведуча Катерина Осадча написала у себе в інстаграмі: «А зупинити війну? Таке на думку не спало? Давайте заберемо дітей і далі продовжимо нищити Україну. Сподіваюся, що ми ніколи не зустрінемося, інакше я за себе просто не ручаюсь». Та Лірник на той час вже був за кордоном. До прикладу, Ігор Ласточкин, який до повномасштабного вторгнення теж грав у російському телебаченні, зокрема «Однажды в России», після початку Великої війни залишився в Україні. Постійно створює збори на військових, активно донатить. А Лірник щиро не розуміє, за що на нього налетів шквал хейту.
Якийсь час після початку війни я залишався в Москві, виклав антивоєнний допис «Ні війні», і до мене відразу ж прийшов ФСБвець. Ще один пост, і ми знайдемо причину, щоб вас закрити. Я думав, що робити і як допомогти людям. Ми з друзями, нам здавалося, вигадали вихід – записати звернення до Путіна. Я не дурень і розумів, що він не подивиться мій інстаграм. Мета була інша – звернути увагу росіян на те, що в цій війні страждають Мирні люди. У мене 90% підписників на той час були росіяни.
При цьому, чи вдалося йому таки достукатися до росіян, він не цікавився, а от українці його добре почули.
Мене просто завалили гігантською кількістю негативних коментарів. Відвернулася велика кількість друзів, які писали прокляття.
Переїхавши до Туреччини, артист почав займатися розважальними заходами та авторським стендап-шоу. В Інстаграм всім доповідав, що активно надавав допомогу українським дітям, які постраждали від війни. Скандал наче й затухнув. Лірник робив вигляд, що максимально відсторонений від всього російського. Та вже у вересні 2022-го стало відомо, що він повертається на сцену з комедійною виставою «Чоловік на розхват», де грає в компанії росіян. Окрім Лірника, на афіші зазначені Євген Нікішин та Сергій Писаренко, екс-учасники дизель-шоу, які після вторгнення втекли до РФ, та російська співачка Ольга Бузова. Виступ планувався у жовтні на круїзному лайнері, який спеціалізувався на розвагах для багатих росіян. Лайнер курсує з Сочі до Туреччини. На його борту є басейни, фітнес-зал, ресторани, магазини, дискотека та театр, куди й запросили Лірника і компанію. Та вистава так і не відбулась через обурення українців. Антон зазначає, що багато його друзів і знайомих, які на початку Великої війни виїхали, повернулися назад до країни-агресора. Сам він свого майбутнього в Росії, каже, не бачить.
Перебуваючи там, ти береш участь у тому, що творить ця держава. Ти не воюєш, не вбиваєш людей, не виготовляєш снаряди, але своєю присутністю там виправдовуєш владу, яка веде війну.
Та про повернення до України теж, схоже, мова не йде. Артист каже, що прагне зробити все, щоб залишитись в Іспанії легально, аби донька отримала і освіту, і громадянство. А як ви ставитеся до діяльності Антона Лірника і чи підтримуєте таку позицію артиста? Пишіть у коментарях та підписуйтесь на OBOZ Life. З вами була Ірина Буцик. Побачимось вже зовсім скоро.